Привіт, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Сьогодні ми з вами починаємо великий цикл армійського клінінгу. Я буду вам показувати, як ми сильно тут засрались, ми це робимо більше року, і як ми будемо це все відчищати, чим, за яким алгоритмом, ну, щоб було цікаво. Подивимось, як живуть солдати, як вони засираються і як вони потім від цього відчищаються. Нашим першим експонатом буде чудова газова плита. Я не знаю, скільки її вбивали до нас, але ми вже майже півтора року тут з нею граємося, намагаємося її якось там зіпсувати, забруднити, щось на ній спалити, і тепер її треба відмити. Це дуже класний кейс, тому що ви знаєте, як було стало, це буде виглядати прекрасно. У нас тут є все. Вона виглядає просто для клінінгу чудово. Загустілі жовті жири з пилюкою, яка лягла зверху на ці загустілі жовті жири. І у нас утворилася така, скажімо, армована жирова плівка. Тут у нас є просто он, якась їжа, яка присохла, вона реально навіть не відколупується. У нас тут є, ну, в принципі, майже все цікаве, що може бути на такій пічці, для того, щоб нам було цікаво її помити. Що нам треба для того, щоб цю пічку якось привести до стану, ну, не нового, але більш-менш адекватного. По-перше, поговоримо про хімію. Значить, ми беремо ка тринадцять, це нормальна каустична сода, там в розчині з різним іншим, скажімо так, матеріалом, да, але класно відмиває саме такі сильні, серйозні жирові забруднення. Дуже прикольний засіб, дуже його люблю. Він, до речі, готовий до використання, його розводити не треба. Відповідно, наноситься на поверхню безпосередньо. І друге, то, що мені подобається, це білизна Strong на основі а, гіпохлориду, гідроксид натрія, гіпохлорид натрія. Так, тобто це все є в складі. Відповідно, лужний засіб з вмістом хлору для того, щоб також, ну, деякі елементи цієї пічки ефективно і класно помити. Але хімія – це одна частина. А друга частина дуже важлива – це саме механіка, тому що жири, скільки ти їх не розчиняй, вони лишаються, їх треба чимось забирати. Оскільки парогенератора у нас в армії нема, ми набрали, бачите, парок іде, набрали гарячої води в відро. І у нас є Power Inox від Vileda. От така штука, спеціальна мочалка, така відносно крупна ячеїста. Ми порівняємо з зеленим падом, ну, не дивлячись його на його стан, але все одно порівняємо. Зелений пад, як дрібноячеїстий матеріал, він не буде класно забирати жирові забруднення або буде забирати дуже короткий час. Тобто там буквально квадратний сантиметр він набився жиром. Power Inox так набиватись не буде. А ще у нас є Отака штука Vileda, яка називається просто Inox. І це, в принципі, той самий дротик, який ви використовуєте за дві копійки з магазина, але він трошки відрізняється. І ми, до речі, спробуємо сьогодні і звичайний дротик, і оцю штуку, і подивимося, що працює краще. Ви ж пам'ятаєте, що коли ми нанесли там гарячу воду, миючий засіб, воно все розкисло, ми його розчухали железяками, нам треба це все забрати, тому що воно ж потім знову засихає. Відповідно, треба витерти. Для того, щоб витерти, я сьогодні взяв Vileda Pur Micro. Це не такий крутий варіант, як пе ве а Micro, да, це крутіша серветка, а Pur Micro трошки простіше, дешевше, але для наших задач по цій пічці буде от так от з головою достатньо. Він так само, як і пе ве а Micro, за собою розводів не залишає. Ми пробуємо спочатку легку артилерію, білизна Strong і, і Power Inox. Зараз ми трошки накапаємо, нанесемо і спробуємо щось там відмити на цій страшній пічці. Чому я взяв спочатку білизну Strong, а не ка тринадцять? Тому що тут є шматочок алюмінію. Ну і там від ка тринадцять йому буде швидко погано. Це точно. Від Стронга так швидко погано не буде і, можливо, він навіть трошки відмиється. Ну і в принципі я хочу спробувати щось не таке ядрене, як ка тринадцять, для того, щоб ну, не таке тут страшне воно все, щоб його відмити. Коли на дотик це вже стає не таким шершавим, як спочатку, ми можемо брати серветку і перевіряти. Ну от, бачите, у нас трохи стало цікавіше. Серветку ми перевернемо. Ще раз протремо це все. Ми бачимо всі, всі косячки, які у нас лишились, ми можемо їх точечно обробити тепер. Тому що коли у нас все в піні, зрозуміло, що не видно. Ну, мені подобається, виходить непогано, вона була коричнева. А тепер ми з вами плавно переповзаємо на фронтальну частину. Вона, до речі, страшна, тому що оця дверка, вона одламана. Оце все ви бачите, як гарно виглядає. Для того, щоб ми могли нормально працювати, нам треба це познімати і бажано замочити. Я одразу відро з гарячою водою і розчином Стронга це все кину. Ми знову ж таки використовуємо Power Inox і використовуємо Strong. Додам трошки Стронга, але трошки він так виливається, що його треба обережно наливати. Ми маємо тут багато-багато-багато Стронгу. Відповідно, можемо його наносити на все, що завгодно. У нас тут є на що наносити. У нас тут просто кошмар. Наносимо, наносимо. І підлога буде, до речі, чистіше.
Її би не завадило, в принципі, відмити полотером. Наносимо на ручку, наносимо на скло, але ви не побачите, тому пізніше нанесу. А, ну і в принципі віджимаємо, щоб не ляпало. І починаємо терти все. Ну і що вам сказати, воно треться на раз-два. Варто було би почекати ще півроку, поки ця печка не стане зовсім коричневою, і тоді починати, тому що ну це прям легко воно відходить. А тепер спробуємо те саме зробити зеленим падом. От він у нас такий трошки є підушатаний, але він є і, в принципі, в якихось вузьких місцях він може нормально працювати. От тут, наприклад. В деяких місцях зелений пад з тупим ножичком буде працювати дуже непогано, бо він тоненький порівняно з Power Inox. І ми зараз візьмемо, ну, такий, який є ножичок, і візьмемо зелений пад, і оці всі моменти пропрацюємо. Без зеленого паду також не можна. А якщо ми масу забираємо Power Inox, то якраз детейлінг треба от якийсь шпательочок, шкребочок, ножичочок і зелений пад, м'якенький, рулонний, тоненький, щоб він у вас скрізь доставав. Іноді варто мати бамбукові палички, пластикові палички або просто навіть такий ножик, бо ви навіть зеленим падом оці соплі звідти не заберете. Воно там живе давно і надійно. Бачите, тут без пошкодження пластику, йому пошкодження не завадить, чесно сказати. Але без пошкодження виймаємо оці засохлі або в'язкі жири, які там є. Ну і, в принципі, будемо вважати це за чисте. Протираємо ще зеленим падом залишки. І зараз заберемо те, що ми там навимивали серветкою Puractive. І буде окей, я вважаю.
Дивіться, тут можна робити які хоч рухи. От виводити там, вісімку робити і так далі. Ну, неважливо, можна і не робити. Подивіться на серветочку, вона все забрала на себе. Я чесно, я від них кайфую. Отак просто береш, протираєш і бачиш все, що ти не доробив. Одразу там різні жири, масла. От бачите, у нас є зараз моменти, де треба ще попрацювати. Раз, два, три. Але це все видно. А якщо ви не користуєтесь цим, то ви не бачите. Тут у нас це ми закінчили, не хочу з цим гратися, цей пластик йому вже нічого не буде. А оці речі ми ще зараз доробимо, буде взагалі красота. Ми з вами на нетривалий час нанесли от на цю ручку білизну Strong. Там її трошки було, ми її трошки там залишили. От, і тепер беремо Power Inox, він також, відповідно, в розчині білизни Strong, і починаємо працювати. Дивіться, як це класно виходить елементарно. Та-дам! Бачите, який меджик. Ну, оці всі речі, відповідно, ми можемо пройтися там за допомогою ножичка, чогось іще там, поштрикати, трошки почухати. Але це дрібні незручності. В цілому ви бачите, що забруднення пішли на раз-два. Просто на раз-два. І нам навіть не довелось використовувати якусь важку артилерію, типу К тринадцять, типу Інокса, мочалки там, да, все пішло дуже-дуже гарно і дуже-дуже швидко. І що я вам хочу сказати? Я от на це скло навіть не хочу і починати щось робити. Я його частково помив, але треба розібрати цю всю дверку зсередини, зняти железяку, все перемити. Чесно, не хочу. Я думаю, що цього буде на сьогодні вам достатньо. Дякую за увагу. Потім ми ще трохи помиємо підлогу і також вам покажемо. В результаті нашого відмиття печки у нас налилося миюче на підлогу. І ми тому були тільки раді, тому що ми будемо зараз руйнувати міфи. Тривалий час в нашій, в нашому підрозділі оці всі чорні штуки на підлозі вважалися елементами інтер'єру. Типа так і надо. Але ну, все пішло трошки не так. У нас є <laughs> гаряча вода, у нас є білизна Стронг, трошки зеленого паду. І відповідно ви ж розумієте, що все це, ну, це все трошки забруднення, правда? От. Я навіть не кажу, що у нас зараз є нормальний падотримач, підлоговий пад, просто шматок якогось уже вбитого зеленого паду для кухні. І він просто робить тут дива. А якщо ми ще візьмемо зараз, а ми ж візьмемо, візьмемо Power Inox, от він, бачите? То й чорт би з ним, будемо їм мити. Не так уже й шкода, ми вже відмили печку. Подивіться, що буде.
Це секунди. Тобто це секунди реально. Раз, два, три. Е, і можемо витирати. Ну і також не пошкодуємо зараз пур мікро. Ладно, не пошкодуємо, протремо. Відповідно, потім ми це все перемиємо шваброю, але поки що. От подивіться, оце було, оце стало. Непогано, правда? В цьому куточку також було. Ну, можна показати бійцям, хай домивають.